Доброго дня, діти! У нас урок письма. Будемо писати малу літеру П. Продзвенів уже дзвінок. Починається урок. Приготуйте без мороки все, що треба до уроку. Книжку, зошит, ручку, олівці. Приготувались? Молодці! Підготуємо наші ручки до письма. По черзі змінюємо положення рук на рахунок раз, два. Раз, ліва рука випрямлена, піднята вгору, права рука опущена вниз. Два, змінили, ліва рука опущена вниз, права піднята вгору. Рухи супроводжуємо віршиком, повторюємо за мною. Я тримаю у руці кольорові прапорці. Повторюємо ще раз. Я тримаю у руці кольорові прапорці. Молодці, підготували ручки до письма. Гра «Знайди пару». У нас є друковані і писані малі та великі літери. Нам треба їх знайти та з'єднати. Велика літера Л, велика літера Н, мала літера М, велика літера М, мала літера Л, велика літера В, мала літера Н, велика літера К, мала літера В, велика літера Р, мала літера Р, мала літера К. Перевірте, чи всі літери ми з'єднали. Рухаємось далі. Напишіть біля кожного намальованого предмета букву, з якої починається його назва. Що ми бачимо на першому малюночку? Це рак. Перша літера Р. Маленьку пишемо. Далі в нас це краб. Починається з літери К. Це в нас велосипед. Починається з літери В. І ось тут у нас ножиці. Починається з літери Н. Записали. Рухаємось далі. Зошит, сторіночка 38. У вас є два зображення і схема до слова, в якому є звук П. Що це намальовано? Печиво, а це цукерка. В якому слові є звук П? У слові печиво. Скільки складів має слово печиво? Печиво. Три склади. Ділимо на три склади нашу схему.
І позначимо звуки на письмі. Перший звук у нас П, приголосний твердий, другий Е, голосний, третій Ч, приголосний твердий, четвертий И, голосний, п'ятий В, приголосний твердий, шостий О, голосний. І поставимо наголос. Печиво. Наголос на перший склад. Далі у вас є порівняння друкованої та писаної літери П. Друкована має в складі в собі три палички. Мала писана П складається з прямої похилої палички і прямої похилої палички із заокругленням угорі і внизу. Пропишіть елементи літери П у лампі поруч, а також наведіть пунктирні лінії у літері П. Трошки відпочинемо наші очі і будемо рухатись далі. Дивимось, як будемо писати малу літеру П. Пишемо пряму похилу паличку від верхньої рядкової лінії вниз до нижньої рядкової. Не відриваючи руки, повертаємося вгору на рядку, робимо відхилення ліворуч, під верхньою рядковою заокруглюємо і ведемо вниз паличку, яку заокруглюємо ще раз на нижній рядковій лінії. Подивіться ще раз. Раз і два і. Пишемо я на екрані, ви в повітрі. Раз і два і.
Запишемо в зошиті рядочок малої літери П, буквосполучення Па, Пи, Пл, Пі і слово. Давайте прочитаємо його разом. Пік-нік. Пікнік. Не забуваємо про з'єднання. Всі букви пишемо похило. Далі у нас склад П і слово прочитаємо разом. Пенал. Пенал. Запишемо його. Також у нас є речення. Читаємо разом. У липні Івана Купала. Це речення з тексту, який ми з вами читали. У липні Івана Купала. Наведіть та запишіть нижче таке саме речення. Наступним завданням у вас буде з друкованого речення. Так, у нас тут речення. Треба виокремити слова та записати речення. Давайте подивимось, що ж у нас тут записано. Віра. Віра – це в нас ім'я дівчинки. Отже, тут ми маємо зробити поділ. Так, можемо собі олівчиком поділити. Віра. Читаємо далі. Плела. Що робила? Плела. Ділимо, що вона плела? Вінок. Отже, Віра плела вінок. Це речення запишіть поруч. Рухаємось далі. Відпочиньмо трошки.
Утворіть слово з перших букв слів, назв предметів. Дивимось на першому малюночку у нас павук. Перша літера П. Другий равлик. Перша літера Р. Далі ананас. Перша літера А. Далі бачимо пенал. Перша літера П. Наступне окуляри. Перша літера О. І остання риба. Перша літера Р. Давайте прочитаємо слово, яке в нас утворилося. Прапор. Запишемо його у робочий рядочок. Не забуваємо про з'єднання. Прапор. Хто записав, закриває друковані зошити. За допомогою цеглинок сплетіть купальський вінок. Трошки відпочинуть очі, прослідкуйте за павучками. Чудово. Відкриємо наші робочі зошити в косу лінію. Два рядочки від попередньої роботи. На другому рядочку записуємо число. На наступному опускаємось, на початку рядочка поставили собі крапочку і уважно слухаємо буквений диктант. Перша буква, яку ми вчилися сьогодні писати, маленька літера П. Записали, відступили на мізинчик. Буквосполучення, дві маленькі літери. Пу. П, У, Пу. Відступили. Дві маленькі. А, П.
Відступили. Дві маленькі. Лу. Л. У. Відступили. Дві маленькі. Не. Н. Е. Не. Відступили. Маленька літера Е. Відступили. Буквосполучення дві маленькі. Ку. К. У. Відступили. Дві маленькі. Ір. Відступили. Перша велика, друга маленька, буквосполучення. Он. Перша велика, друга маленька. Он. Відступили. Буквосполучення. Перша велика, друга маленька. С. Е. С. Буквосполучення. Перша велика, друга маленька. С. Відступили. Буквосполучення дві маленькі. Ив. Відступили. Буквосполучення дві маленькі. Ві. В. І. Перевіряємо на екрані. Маленька П, буквосполучення Пу, А, Плу, Не, маленька Е, буквосполучення Ку, Ір, буквосполучення з великої літери Он, С, буквосполучення Ив, Ві. Хто не має жодної помилочки, поставив собі сердечко. У кого є одна помилочка, обводимо це місце. Смайлик. Треба довчити, яку літеру забули. Або якщо є помилка в поєднанні. Смайлик буде дуже сумний, якщо у вас є більше помилочок. Треба гарненько підвчити букви. І запишемо ще склад пи, піврядочка, і слово. Прочитаємо його разом. Писанка. Писанка. Діти, коли ми можемо побачити писанки? Це символ Великодня. Так, це такі яєчки, прикрашені і розписані до свята Великдень. І ще одне слово запишемо. Папір. Папір. Запишіть, будь ласка, рядочок ще слова папір.
Наш урок підійшов до свого кінця. Оберіть своє яблучко, яке відповідає вашому настрою в кінці уроку. Дякую вам за урок. На все добре. До побачення!